Знову гарні пенсійні новини. В Україні анонсували підвищення пенсії 65-річним пенсіонерам. Буде це в наступному році. На жаль, не в цьому. В цьому році вже все. Ніяких підвищень не буде. Буде в наступному році і тільки для тих пенсіонерів, в кого є необхідний стаж. Всі інші, в кого немає ось цього стажу, 30 років для жінок, 35 для чоловіків, всі інші будуть отримувати тільки мінімальну пенсію. Але її теж підвищать. Я про це вже робила випуск, не буду повторюватись. Сьогодні тільки ось для пенсіонерів, в кого вже 65 років є, ось для них сьогодні і в кого є необхідний стаж, ця інформація. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. З'явилася інформація щодо підвищення пенсій 65-річним громадянам України. Їхні виплати зростуть більш ніж на 500 гривень вже наступного року. Про це стало відомо з документа, який Мінфін розіслав у фінансові департаменти на місцях. Згідно з цим документом, наступного року очікується підвищення мінімальної зарплати. А оскільки вона зросте, то згідно із законом зросте і мінімальна пенсія для громадян віком від 65 років. Так, згідно з законом, українці, які мають стаж не менше там 30 для жінок, 35 для чоловіків років і досягли віку 65 років, не можуть отримати пенсію нижче, ніж 40% мінімальної зарплати. Оскільки наступного року мінімальна зарплата зросте, то має зрости і мінімальна пенсія для громадян старших за 65 років. Слід зазначити, що мінімальна зарплата в Україні залишається незмінною до кінця цього року. Зараз вона становить 6700 і вже до кінця року не буде підвищуватись. Ну, принаймні в бюджеті не передбачено підвищення мінімальної зарплати в цьому році. А от у наступному, схоже, мінімалка таки стане вищою. Ну, звісно, бюджетного плану на наступний рік там якихось точних цифр не надають, хоча вже цифри є. Цифри є. 7100 на початку року і в кінці року 8. Але Мінфін розіслав такий документ в регіони, то якщо ось розіслали, то, мабуть, в планах таки значиться ось це підвищення мінімалки. Отже, в наступному році заплановано підвищення мінімальної зарплати з січня до 7100 і з липня до 8000. Це означає, що паралельно з мінімальною зарплатою має зрости і мінімальна пенсія.
Для всіх громадян. Тепер щодо 65-річних громадян. Дивіться, з січня збільшиться з 2680 до 2840 гривень. З липня збільшиться до 3200 гривень. Тобто, таким чином, підвищення пенсій 65-річним громадянам у 2024 році в сумі буде становити 520 гривень. Ось такі гарні новини. Дорогенькі, я дуже сподіваюся на те, що все це буде, що це не просто слова і все це підвищить. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.